Тиша, яка сьогодні зависла над офіційними каналами влади, стала гучнішою за будь-які заяви. По даних наших джерел, у політичних колах Києва зранку панувала напружена невизначеність. Кілька ключових фігур адміністрації залишили будівлю Офісу президента без коментарів, а внутрішні наради, що тривали до обіду, завершилися без підписаних протоколів. В експертному середовищі це розцінили як сигнал. Процес, який вважали контрольованим, вийшов за межі сценарію. Офіційно повідомлено, що ситуація залишається стабільною. Проте між рядків цієї формули вже читається головне: система більше не реагує як раніше. За словами інсайдерів, протягом дня Зеленський провів низку закритих консультацій з військовими радниками та представниками силового блоку, однак жодне з рішень не набуло публічного характеру. Це мовчання стало красномовнішим за будь-які промови. У політичному просторі, який ще донедавна здавався монолітним, з'явилися перші тріщини. За інформацією, що надходила протягом дня, кілька регіональних команд відмовилися виконувати розпорядження центру, посилаючись на зміну політичної обстановки. Офіційно цей факт заперечують. Проте у внутрішніх аналітичних записках, які обговорювалися в кулуарах парламенту, фігурує визначення «втрата вертикалі впливу». Між тим, на тлі зовнішнього спокою посилилася активність закордонних партнерів. У дипломатичних колах обговорюють, що частина послів західних країн сьогодні змінила тон комунікації з підтримуючого на очікувальний. За словами співрозмовників, близьких до переговорних груп, у цих змінах простежується не політична, а практична логіка. Ніхто більше не впевнений у стабільності нинішнього курсу. На перший погляд, це виглядає як звичайний день політичної турбулентності. Але далі все виявилось інакше. До середини дня у ЗМІ почали з'являтися перші непрямі сигнали. Відмова кількох міністрів коментувати поточні рішення, затримки з оприлюдненням урядових постанов, відсутність офіційних брифінгів. Усе це формувало атмосферу невидимої кризи, яка поки не названа, але вже відчувається у кожній деталі. В експертних колах обережно кажуть, почався процес, який може змінити політичну архітектуру країни. Офіційні коментатори намагаються зберегти нейтральний тон, однак навіть у їхніх виступах помітна втома. За лаштунками говорять, що це не поразка у класичному розумінні, а вичерпання ресурсу управління. Система, побудована на надмірній концентрації рішень, просто перестала слухатися власного центру. І це стало видно саме сьогодні. Між тим, у соціальних мережах шириться теза: «Все скінчено». Проте за цими словами приховується не кінець, а початок невідомого етапу. Аналітики наголошують, будь-яка політична система проходить момент, коли офіційна влада ще зберігає форму, але вже втратила зміст. Саме такий момент і спостерігається нині. За словами джерел, близьких до урядових структур, частина керівників уже готується до сценарію тихого переходу. Без гучних заяв, але з чітким розумінням, що підтримка вичерпана. І все ж поки що публічно не вимовлено головне слово. Офіційна влада тримається на паузі, яка стає довшою з кожною годиною. Можливо, саме зараз варто уважніше стежити за тим, що відбувається. Деякі джерела впевнені, що це лише початок процесу, який вже не можна зупинити. По мірі того, як день тривав, стало зрозуміло, офіційна тиша перетворюється на політичну ізоляцію. Жодна з ключових інституцій не вийшла із самостійною заявою. За інформацією, отриманою від дипломатичних каналів, кілька західних радників, що працювали при урядових структурах, були відкликані для внутрішніх консультацій. В експертних колах це сприйняли як сигнал. Підтримка перетворюється на спостереження, і це найбільш промовистий знак змін. Офіційно повідомлено, що уряд продовжує працювати в штатному режимі. Проте, як зазначають аналітики, саме ця фраза завжди з'являється в моменти, коли система вже працює не за правилами.
У кулуарах обговорюють, що упродовж дня до апарату президента надходили суперечливі звіти з регіонів. Одні структури звітували про стабільність, інші – про збої в координації. По суті, політична вертикаль, побудована на особистій лояльності, почала розсипатися під тиском власних протиріч. В офіційних повідомленнях про це не сказано, але по тону державних каналів можна зрозуміти. Акценти змінилися. Від патетики об'єднання залишилися лише уривки фраз. Внутрішні інструкції для ЗМІ, які сьогодні потрапили у розпорядження кількох редакцій, вказують на перехід до режиму збереження спокою. Це формулювання, що зазвичай з'являється тоді, коли у верхах не мають чіткої відповіді на питання, що робити далі. У цей же час міжнародні спостерігачі зафіксували зростання інформаційної активності в сусідніх країнах. Там уважно аналізують ситуацію, уникаючи публічних оцінок, але підкреслюючи, в Україні почався новий етап політичного циклу. У професійних аналітичних центрах Європи вже сьогодні готують доповіді, у яких зазначається, що нинішній день може стати переломним для всієї системи влади. Офіційно цього не підтверджують, але сам факт появи таких документів показує: сумнів став домінуючим тоном. За словами інсайдерів, протягом дня відбулися спроби переформатування урядової структури. Окремі міністри подали пропозиції про розмежування відповідальності, що фактично означає, кожен намагається дистанціюватися від центру. Це не переворот, але початок розриву політичної тканини, яка досі тримала систему разом. Утримати її можна лише силою довіри, якої, як визнають навіть у близькому оточенні президента, уже немає. Між тим, офіційні медіа роблять вигляд, що ситуація контрольована. Сюжети про економічні успіхи і нові програми розвитку з'являються без згадки про реальні події. Цей дисонанс помітний навіть не спеціалістам. Публічний наратив більше не збігається з реальністю. За словами джерел, що спостерігають за процесом зсередини, комунікаційна стратегія змінилася з активної на оборонну. Головне тепер не пояснювати, а витримати паузу. В аналітичному середовищі цей день уже називають точкою мовчання. Не тому, що немає новин, а тому, що жодна новина не проходить перевірку на достовірність. Кожна фраза сприймається як частина гри. І це створює відчуття, що система існує вже не в політичній, а в психологічній реальності у просторі стриманих сигналів, поглядів і пауз. Водночас усередині країни зростає запит на ясність. Громадський дискурс зміщується від очікування до пошуку винних. Проте в експертних колах наголошують: нинішня ситуація не про персоналії, а про структуру, яка більше не витримує власної логіки. Усе виглядає, ніби центр влади поступово зникає, залишаючи лише оболонку. Процедури без змісту, заяви без дії, формули без результату. Впродовж дня політичні коментатори уникають прямих оцінок, але їхня риторика стає обережнішою. За словами одного з аналітиків, який спілкувався з нашими джерелами, зараз усі чекають моменту, коли хтось першим визнає очевидне. Це визнання може стати початком нового політичного періоду, без старих гарантій, але з необхідністю формувати нову легітимність. І все ж, поки офіційно ніхто не говорить про зміну, система продовжує дихати. Повільно, уривчасто, як організм, який намагається зберегти контроль. Але аналітики вже попереджають: коли мовчання стає єдиним засобом стабільності, воно неминуче перетворюється на сигнал слабкості, відчуття невидимого обвалу посилюється з кожною годиною. І хоча зовні нічого не змінилося, будівлі ті самі, обличчя ті самі, внутрішній баланс влади вже інший. Усе, що відбувається нині, це не крах, а тиха корекція історії, яка втратила кермо. Але за цією корекцією може стояти дещо більше, ніж політична втома. І саме це стане зрозумілим у наступні години. До цього моменту стало зрозуміло: сьогоднішня тиша – це не випадковість, а контрольований вакуум, у якому вирішується питання влади. За словами джерел, близьких до силових структур, протягом дня відбулися консультації, результати яких офіційно не оприлюднюються.
Втім, у закритих аналітичних записках зазначається, фактична влада почала зміщуватися у тінь до тих, хто має реальні важелі впливу, але не обіймає державних посад. У кулуарах це називають ефектом другого кабінету. Офіційно ситуація залишається без змін. Проте, за словами інсайдерів, уже сформовано неформальний штаб, який координує внутрішні дії незалежно від президентської адміністрації. Його завдання – не допустити повного паралічу системи управління. Сам факт появи такого центру означає, криза перейшла в стадію саморегулювання, коли влада фактично роздвоюється між формою і змістом. Упродовж дня журналісти помітили дивну синхронність у діях кількох державних відомств. Рішення ухвалювалися без узгодження з офісом президента, але з однаковими формулюваннями. В офіційних звітах це пояснюють оперативною координацією, хоча в аналітичному середовищі це вже називають паралельним управлінням. Такі процеси не виникають раптово. Вони готуються заздалегідь і сьогодні просто стали видимими. За інформацією, отриманою протягом дня, у військових структурах запроваджено режим підвищеного спостереження. Формально для моніторингу ситуації, неформально для контролю над каналами комунікації. Усе більше рішень приймається поза офіційними протоколами. Це створює ілюзію стабільності, але фактично означає, що система функціонує за принципом внутрішньої автономії. Між тим, у дипломатичних колах поширюється нова формула. Україна входить у фазу перерозподілу впливу. Під цим визначенням мають на увазі не зміну президента, а зміну моделі управління. Ті, хто контролював публічну політику, тепер намагаються зберегти контроль над силовим блоком. У свою чергу фінансові групи обережно дистанціюються від адміністрації, створюючи тимчасові союзи з регіональними елітами. Це і є реальний процес, який офіційно ніхто не визнає. На перший погляд, такі маневри виглядають як внутрішня реформа. Але, за словами аналітиків, це не реформа, а перехідний період, спроба знайти нову рівновагу без відкритої конфронтації. По суті, держава працює в режимі очікування, коли рішення відкладаються, а відповідальність розмивається. Внутрішня інерція влади зберігає зовнішню форму, проте реальні процеси відбуваються вже за межами офіційних кабінетів. В експертному середовищі поширюється думка, що сьогоднішній день став точкою неповернення. Ніхто не говорить про це прямо, але навіть ті, хто ще вранці захищав позицію президента, тепер уникають конкретних коментарів. Усе частіше звучать формулювання у межах компетенції або згідно з чинними повноваженнями. Це ознаки політичної обережності, яка з'являється тоді, коли верхівка більше не впевнена в завтрашній стабільності. По словам собеседників, близьких к переговорам у парламенті, сьогодні вперше з'явилася ідея створити технічний уряд без політичних облич із функцією тимчасового управління. Офіційно таке питання не ставилося, але сама поява цієї концепції говорить про головне – втрата політичної суб'єктності на найвищому рівні. Однак за цим процесом стоїть не тільки боротьба за владу. Економічні групи, які донедавна орієнтувалися на офіційний центр, сьогодні перерозподіляють ресурси. Впродовж дня фіксувалися незвичні рухи фінансів між державними підприємствами та приватними фондами. Формально це виглядає як звичайні трансфери, проте фахівці вважають, що це початок підготовки до можливих змін у політичній конфігурації. Між тим, на міжнародному рівні реакція залишається стриманою. Офіційні партнери уникають різких заяв, обмежуючись загальними фразами про необхідність стабільності. Але в кулуарах уже лунає інша риторика. Українська влада втратила монополію на рішення. Ця фраза сьогодні поширюється як оцінка, яку не цитують офіційно, але визнають усі. На цьому етапі аналітики радять одне – спостерігати уважно. Занадто багато процесів почали розгортатися одночасно, щоб вважати це випадковістю. Усе вказує на те, що країна входить у фазу непублічного перезавантаження, коли головні рішення ухвалюються не на брифінгах, а в тиші кабінетів. Можливо, саме зараз варто стежити за розвитком подій, адже ті, хто володіє інформацією, розуміють, сьогоднішній день стане початком нового періоду, у якому старі правила більше не діють. Впродовж дня внутрішній тиск у системі зростав непомітно, але невідворотно.
За даними наших джерел, кілька стратегічних відомств перейшли на закритий режим роботи. Доступ до інформаційних потоків обмежено. Комунікація між департаментами здійснюється лише через окремих уповноважених осіб. Формально це пояснюється посиленням безпеки. Однак у кулуарах це називають спробою локалізувати контроль. Усі ключові рішення зосереджуються в руках обмеженого кола осіб, і навіть серед наближених уже немає впевненості, хто саме ухвалює остаточне слово. В аналітичному середовищі визнають: політична система перейшла у фазу, коли зовнішній спокій стає частиною оборонної тактики. Офіційно лунають звичні фрази про стабільність, але жодне відомство не демонструє реальної активності. Усе нагадує стан очікування, коли рішення відкладаються не тому, що не готові, а тому, що будь-який крок може виявитися фатальним. Це і є момент, який фахівці називають тихою точкою напруги. Між тим, у дипломатичних структурах фіксується підвищена увага до регіональної ситуації. Упродовж дня кілька закордонних представництв передали до своїх столиць оновлені оцінки безпеки. Офіційно ж у межах стандартної процедури, неофіційно як превентивний крок перед можливими змінами. За словами інсайдерів, частина європейських урядів готується до корекції позицій, що у політичному сенсі означає готовність працювати з новими центрами впливу, якщо вони з'являться найближчим часом. На перший погляд, ці процеси не виходять за межі дипломатичного протоколу, але далі все виявилось інакше. У фінансовому секторі розпочалися рухи, які раніше спостерігали лише у періоди масштабних криз. За даними ринку, кілька великих інвесторів перевели частину активів у закордонні структури. Формально це не є втечею капіталу, але створює відчуття підготовки до зміни економічних умов. В експертних колах зазначають, навіть невеликі переміщення активів у такі дні мають політичний підтекст. Це сигнал, який зчитують ті, хто розуміє мову грошей. Паралельно з цим зростає активність регіональних структур. Упродовж дня кілька місцевих адміністрацій ухвалили рішення про розширення автономії дій. Такі формулювання не випадкові. Вони з'являються лише тоді, коли регіони починають готуватися до дій без узгодження з центром. Це не відкритий демарш, але чіткий натяк на зміну балансу влади. У кулуарах парламенту говорять, що протягом дня відбулися неформальні консультації між представниками опозиційних груп. Формально для узгодження позицій щодо бюджету, фактично для підготовки до перехідного періоду. Офіційно ніхто не говорить про зміну влади, але вже з'являється лексика, яка раніше вважалася табуйованою: тимчасовий формат, перехідна структура, нова архітектура відповідальності. Це риторика, що з'являється тільки у моменти, коли стара система втрачає монополію на політичну мову. За словами аналітиків, які спостерігають за ситуацією, упродовж дня фіксувалося різке зростання тиску на інформаційні канали. Кілька незалежних редакцій повідомили про спробу обмежити доступ до джерел. Формально це робиться задля уникнення панічних інтерпретацій, але насправді для контролю над самим фактом існування новин. Коли система не може впоратися з реальністю, вона намагається контролювати її опис. Між тим, офіційна комунікація майже завмерла. Жодних прямих звернень, жодних обговорень у публічному просторі. Усе, що озвучується, має характер коротких, сухих повідомлень. Цей тон не випадковість, а стратегія, покликана виграти час. Проте, за словами інсайдерів, навіть серед внутрішніх радників немає єдності щодо того, як цей час використовувати. Одні наполягають на переговорах, інші на повному перезапуску політичної конструкції. До кінця дня все частіше з'являється відчуття, що ситуація розвивається без керма. Усе ще працюють офіційні канали, проте їхній зміст дедалі більше нагадує відлуння старої епохи. У державних структурах панує тиша, у дипломатичних спостереження, у медіа напружене очікування. І лише в аналітичних центрах звучить фраза, яка сьогодні набуває символічного значення. Система готується змінити власну форму, не визнаючи цього вголос. Однак за цим спокоєм відчувається наростання чогось більшого.
Експерти припускають, що політична пауза використовується для узгодження сценарію, який змінить правила гри. Формально це може виглядати як технічне рішення, але в реальності це початок глибокої трансформації, де межа між владою і відповідальністю остаточно стирається. І все ж за цим стоїть куди складніша гра. По стану на цей день зовнішній світ виглядає спокійно. Вулиці не змінилися, інституції працюють, офіційні повідомлення виходять за розкладом. Але всередині інший ритм. Ритм системи, що втратила центр тяжіння, проте намагається зберегти видимість рівноваги. За словами джерел у владних структурах, відчуття нестабільності вже не приховується навіть у приватних розмовах. Кожен, хто ще вчора говорив про стійкість, сьогодні обережно формулює: ми переживаємо перехідний етап. Саме це визначення стало неофіційною характеристикою нинішнього моменту. Офіційно усе під контролем. Неофіційно контроль перетворився на ритуал. Кожен документ, кожна заява – це спроба зупинити інерцію, що наростає зсередини. У кулуарах говорять про синдром вичерпання. Держава формально діє, але її рішення більше не породжують наслідків. Вони просто існують. Без ваги, без впливу, без сенсу. Це не поразка у класичному сенсі. Це процес саморозчинення структури, коли навіть найвищі посади вже не гарантують здатності керувати. За інформацією, що надходила впродовж дня, у кількох відомствах було зафіксовано спроби внутрішньої оптимізації. Під цим нейтральним формулюванням ховається скорочення посад, перерозподіл обов'язків і пошук нових каналів комунікації, фактично підготовка до роботи в умовах політичної турбулентності. Експерти вважають, що це ознака усвідомлення. Попередня модель управління більше неефективна. Між тим, міжнародна реакція залишається холодною і вичікувальною. Публічно – заклики до стабільності, приватно – консультації про можливі сценарії розвитку. У дипломатичних колах зазначають, що західні партнери вперше за тривалий час не мають єдиного підходу до Києва. Кожен центр впливу формує власну стратегію, орієнтуючись не на особистості, а на майбутню конфігурацію влади. І саме це створює відчуття, що зовнішня підтримка поступово перетворюється на холодний інтерес, спостереження без участі. Внутрішні аналітичні довідки, які сьогодні обговорювалися в урядових колах, містять формулювання, що раніше не вживалися у відкритих документах. У них говориться про необхідність збереження державної тяглості за умов політичної невизначеності. Фраза, що виглядає технічною, фактично означає головне: ніхто більше не гарантує безперервності влади. Це не кінець, але й не продовження. Це пауза, небезпечна, крихка, але поки контрольована. У цей час суспільство демонструє дивну комбінацію втоми і спокою. Соціальні реакції мінімальні, обговорення звужене до приватних розмов, усе виглядає, ніби більшість інстинктивно вирішила перечекати. Проте в аналітичному середовищі попереджають: тиша завжди передує фазі переосмислення. І саме в такі періоди, коли здається, що нічого не відбувається, формується нова політична геометрія. За словами експертів, нинішній день може стати моментом, коли держава фактично змінює свій тип з персоналістичної на процедурну. Це не революція, а природне зрушення, яке виникає тоді, коли лідерська вертикаль більше не здатна підтримувати власну вагу. Усе більше рішень переходить у руки середньої ланки – управлінців, чиновників, аналітичних радників. І хоча формально влада ще існує, по суті вона вже розчинена у механізмах, що працюють без центру. В експертних колах обговорюють можливість того, що нинішня криза переросте у режим стабілізації без стабільності. Цей термін означає парадоксальний стан, коли система продовжує функціонувати, але позбавлена внутрішнього імпульсу розвитку. Такий механізм може існувати довго, однак він не створює рішень, лише утримує час. Саме це, на думку аналітиків, і спостерігається нині.
Між тим, у фінансових колах фіксують цікаву деталь: обсяг короткострокових контрактів різко зріс. Це означає, що навіть бізнес починає мислити у межах днів, а не місяців. Довіра до довгострокових рішень зникає. Економіка починає віддзеркалювати політику. Швидкі реакції, відсутність стратегій, страх перед прогнозами. Це новий тип поведінки, який з'являється лише тоді, коли всі розуміють: майбутнє тимчасово зупинилося. По стану на цей час президент не зробив жодних заяв. Його мовчання стало головним символом дня. Воно тлумачиться по-різному. Хтось вважає його проявом контролю, інші знаком поразки. Проте в обох випадках сенс один і той самий: процес вийшов за межі слів. І саме тому нинішня ситуація здається настільки беззвучною, але напруженою. У кулуарах з'являються припущення про те, що частина радників готує план поетапної передачі повноважень. Це не означає негайну зміну влади, але може стати початком перехідного процесу. Такий сценарій дозволяє уникнути конфронтації, але вимагає згоди усіх ключових гравців, а її поки немає. І за словами джерел, саме відсутність згоди сьогодні є головним фактором ризику. Між тим, навіть серед опонентів нинішнього керівництва немає відчуття перемоги. Усе, що відбувається, сприймається не як падіння, а як повільне згасання системи, яка більше не генерує дії. У цьому згасанні головна небезпека. Бо коли політична енергія вичерпується, її місце займає невідомість, а невідомість, як кажуть аналітики, це форма влади, що ще не визначилася. У цей момент найточніше визначення звучить просто: усе закінчилося, але ще не завершено. Кінець, який не став фіналом, тиша, яка говорить голосніше за будь-які виступи. Україна входить у нову фазу, без гучних заяв, без переможців і переможних, лише з відчуттям, що щось велике змінилося остаточно. І саме тепер, коли здається, що історія зробила паузу, варто залишатися уважними. Бо за цією зовнішньою нерухомістю формується новий порядок, нова логіка, нова мова. Вона ще не озвучена, але вже існує між рядків. Можливо, саме це і є головний підсумок дня. Офіційно все лишається на своїх місцях, але неофіційно усе вже інше. І ті, хто вміє читати сигнали, розуміють: іноді завершення це не падіння, а початок нового циклу, що народжується у тиші, яку занадто довго не хотіли чути.